Доброго здоров'я, людоньки! Ми з вами в фруктово-липовому лісочку, гайочку край поля дивимось, що тут є. А є тут зарості айви японської. Скільки йду по лісочку, стільки її й бачу. Це інвазивна рослина, проте у нас її особливо нема де поширюватись. Вона знайшла оптимальне місце для себе тут. Яка ж вона гарнюнечка, червоно-коралові квіточки схожі на квіти шипшини. Цвіте рясно. А я не знала, де мені позбирати айву японську. Минулої осені ми збирали і збирали, здається, непогано, багато, проте всю випили з чаєм свіжою, не посушили. Дасть Бог, прийдемо сюди цієї осені збирати айву. Наш лісочок плавно перейшов в коротеньку липову алею. Як же гарно навесні! Подивіться, липи зелені зверху донизу. Багато липових гілок знаходиться внизу. Це нам і потрібно. Я просто мріяла зібрати липових листочків, коли вони ще легесенькі, коли вони ще ніжні, не заматерівші, і сферментувати з них ароматний чай. Але все не виходило. То е, липа, підійдеш до неї, е, всі листя зверху, е, знизу тільки стовбур. То уже час пройшов, уже листки старі для чаю. А сьогодні прямо всі зорі зійшлися. <laughs> Хотіла пошукати гриби в лісочку. Грибів не знайшла, знайшла листочки липи. Ніжні, гарні. На чай. Ось зараз збираю. Чудово. З врахуванням того, що пізніше ще хочу зібрати липового цвіту, то досить. Яка проте живуча зараза. Борщівник Сосновського. Два роки, відколи він тут з'явився, я з ним борюсь, а він з'являється.
Небезпечна рослина. Якщо сік борщівника потрапить вам на шкіру, то будуть неприємні болючі опіки. Природа опіків пов'язана з світлом, з сонцем. Якщо сік потрапить вам, наприклад, на руку в пасмурну погоду, або ви будете знаходитися в тіні, то опіки з'являться, коли ви вийдете з тіні або е, вийде сонечко. Інвазивна рослина е, заполонила багато місць у нас. Я знаю, що в багатьох країнах з нею жорстко борються. Правда, нам зараз не до того. Вирізала всі листки, покрошила стебло дуже глибоко. Будемо бачити наступного року, чи допоможе. Листочки живучки з'являються рано навесні, пуп'янки теж, але довго-довго готуються зацвісти. І ось ця рослинка цвіте синіми яскравими квіточками. Живучка використовується в народній медицині, у неї широкий спектр лікувальної дії.
З трудом переправилась я через цю канаву, а все із-за чого? Із-за завидок. Завидки взяли, що в інеті люди відрами беруть маслюки. Це не наша історія, звісно, але заглянути в сосняк треба. Одну смакоту ми вже тут з вами пропустили, це головки хвоща польового. Поки вони ще не розкриті, їх можна брати, готувати. Вони доволі смачні, на мою думку, це найраніший лісовий овоч. А зараз вони вже пилять, димлять і в їжу негодні. Яка гарна купина з рясними листочками тисячолисника. Поки вони молоді, їх добре використовувати в вітамінний салат. Хоч би один маслюк, хоч би на сміх. Звісно, ні на що не надіялась, але чуда ніхто не відміняв, а його не сталось. А чому це не сталося? Чудо є. Подивіться, як гарно цвіте лісова груша. Це справжній скарб. Ця груша мені служила довго дороговказом, а зараз якби годувальниця для мене. Колись, коли це поле почало заростати сосняком, груша була висока, міцна, і я, ходячи поміж сосен, видивлялася її і знала, там, де груша, там центральна лісова дорога, туди мені повертатися. Пізніше сосни стали високими, грушу уже не так було видно, і вона постаріла, розчахнулася, але, бачите, ще живе, ще цвіте та частина, що впала на землю. І зараз я збираю з груші на початку травня листочки і квіточки для чаю.
Ферментований чай має смак гниличок. Він дуже ароматний. Взимку це справжній скарб. Які ж пахучі квіточки груші, які ж вони гарнесенькі, білі пелюсточки, вишневі тичинки на фоні світло-зеленого листя. Яка ж це краса природи! Не тільки чай можна робити з квіток та молоденьких листочків груші. Можна ще робити цілющий лікувальний напій. Взяти одну частину квіток груші і дві частини листків заварити, настояти і вживати. Такий настій заспокоїть запальні процеси в кишківнику, а ще допоможе вивести оті легкі солі, які схожі на борошно і осідають у верхній частині нашого організму. Оті фосфати, трипельфосфати та карбонати, які спричиняють тріск, коли ви повертаєте голову, от щось тріщить, спричиняють головні болі, в'язкість у плечах. Ще вони сприяють утворенню каміння в нирках. І цілющий напій із квіток та листків груші допоможе вивести все це нехороше з організму. Чи потрібно радитися з лікарем, перш ніж вживати цілющі настої з груші? Токсинів у цього дерева не знайдено. Ми не радимося з лікарем, коли їмо груші, коли вживаємо гнилички, плоди дикої груші. Але про всяк випадок перестрахуйтеся, це ваше здоров'я. Збираю сировину з цього дерева я вже два роки, вибірково. І, як бачите, дереву я не зашкодила. Цвіте і листочки рясні. Груші зібрала трошки менше, ніж листочків липи, проте, може, квіточок та листочків дикої груші ще десь підзбираю. Комарі в'ються, кусаються, але вони й запилюють оці лісові квіточки разом із джмеликами та бджолами. Пройшла далі, тут уже березки, сосни і такі гриби, такі омріяні гриби, літні.
Не все гаразд з цими грибами, бачите, почорніли. Судячи по всьому, заморозки їх таки дістають. Це опеньок сірчано-жовтий. <laughs> Я десь чула, ось бачите, зелененька шапинка, жовто-зелена салатова. Я десь чула, коли появляються сірчано-жовті опеньки, то через десять днів будуть білі гриби. Міф. <laughs> Не думаю, щоб у нас через десять днів були білі гриби. Проте радісно бачити все-таки вже літні гриби. Е, зараз закрию їх від заморозків, хай собі ростуть. Іду повз багаті чорничні місцини, через місяць тут буде люду, як на Бродвеї. Цвіте чорниця, але заморозки, хто його знає, як будуть ягоди. Потихеньку рухаюсь в напрямку додому. Іду повз це місце, я його завжди вважала порожнім, коли сюди не забіжиш, нема нічого. Проте сьогодні не той випадок. Скільки тут підмареннику чіпкого? Це дуже цінний за смаком дикорос. Я його ось так рву, тому що не жалію. Бачите, тут його безкінечно, без... Ну, і він і виривається так. Я б його, може, хотіла без кореня взяти. Проте він сам виривається. Значить, будемо виривати вибірково, не в одному місці. У цього дикороса дуже свіженький, кисленький смак. Мені він подобається. Конвалія тільки-тільки суцвіття викидає, думала нарвати, проте ще рано. Все, друзі, нам пора розходитися. Приходьте наступного разу. Я дуже-дуже вам рада.